У головній госпітальній базі області продовжують рятувати життя. Робота медиків триває цілодобово, вдень і вночі. Історію важкого порятунку розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Євген – артилерист, родом з Кропивницького. До лав Збройних сил України приєднався ще у 2015 році. Приймав участь в антитерористичній операції. Потім служив за контрактом. З початком повномасштабного вторгнення у перші ж дні повернувся у свою військову бригаду. За довгі роки служби Євген не отримав жодного поранення. А ось на четвертий рік війни трапилося страшне. Від вибуху пушки військовий ледь не загинув.
Повністю спалене обличчя. У нього, по суті, нема зору в одному оці. Все згоріло. У нього поранення в живіт. Але лікарі зробили операцію. Шість операцій, які дозволили йому виживати в цей час. На жаль, війна не приносить нічого гарного, крім шрамів, крім обпечених тіл, поломаних рук та ніг та ребер. Але головне, що вони тут одержать, це життя. Життя, а потім вже приходять додому і вже будують зовсім інше своє майбутнє з дітьми, з рідними і з близькими.
Саме близькі люди допомагають пораненим швидше одужувати. Дружина Євгена поруч із ним з перших днів перебування у лікарні. Це додає йому сил, кажуть лікарі.
Для Євгена приїзд Наталі – це такий ковток повітря, який дозволяє йому сьогодні вийти з самої важкої ситуації. Якщо б його просто дивитись, здається, що шансів нема. А коли він починає спілкуватися з дружиною, розумієш, що в нього все ще попереду, що він дуже потужний воїн, який хоче мати майбутнє.
Дружина Наталія пригадує той страшний момент, коли дізналася про поранення чоловіка. Розповідає, як все було.
Розірвалася пушка, дуло у пушки. Те, що я чула, якщо якась царапинка або вмятинка на пушці, на дулі, то може таке статися. Ну, так сталося. Їх було троє. Він був біля пушки, він обично, як коли стріляє, він сам, а пацанів кажуть, ну, відходьте і побудьте десь, десь побудьте. І так за цього йому саме важче получилось. А у хлопців у двоїх, у них в ногах осколки, у одного, у другого. Ну, так, тут теж реабілітація, але не так сильно. Його з вечора сюди привезли. Наступний день позвонив командир, що в Дніпропетровська, я зразу на поїзд і сюди.
Я розуміла, що щось з лицем, тобто я вже готувалася там морально, все, я підійшла, але через пару хвилин запаморочення в мене почалося, також і в ушах звеніло. Я такого не ожидала. Да. Така реакція була організму іменно. Я сама була як морально вже підготовлена, все нормально, а от реакція організму пішла. Зараз, слава Богу, все нормально, я можу рядом знаходитись там, протираємо, дівчатка допомагають, дівчатка молодці тут, уход, бігають постійно, все роблять.
Євген почав дихати самостійно, потроху розмовляє, готується до наступних операцій з відновлення опаленого обличчя.
Всі герої, які пройшли цю війну, але все буде добре. Все буде добре. На животі там все вже налагоджується. Тут були операції на животі.
Угу.
Все буде добре. І дуже, дуже віримо і надіємося, що все дуже буде в нього добре.
Віримо.
Головне, щоб ви були поряд.
Буде. Так і є.
Попереду у Євгена довгий та нелегкий шлях до одужання та оновлення. Проте завдяки допомозі і досвіду медиків та любові дружини він обов'язково все подолає. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини Д1.